Очуняв. Нарешті. Нам треба поговорити. У нас мало часу. Скіфе, я розумію, що досі ми переслідували різні цілі, і тобі, можливо, важко мені повірити. Але я хочу допомогти.
Знову будеш намагатися завербувати? Марно. Я ваші вартівські найобки наскрізь бачу.
Ні. Я тут, тому що в нас є спільний знайомий. Ріхтер. Колись він працював польовим консультантом для Ндічазу. Наші шляхи розійшлися, бо він на все був готовий заради зони, а я заради науки.
А зараз?
А зараз я думаю, що є речі важливіші за науку. Ріхтер сказав мені, що Озерському та Шраму вдалося зібрати візіограф у лабораторії X-17 на Малахіті. Сказав, що ти особисто розмовляв із представником. Це правда? Ти говорив з ним?
Так ось у чому справа. Керівником всесвідомості був Валентин Далін. Ти його син.
Ти звідки про це дізнався?
Я шукав доктора у Рудому лісі. А виявилося, що за образом рятівника всіх поранених ховався Кайманов. Той самий Кайманов, що відмовився лягти у восьму капсулу у 2006-му. Він розповів мені історію твого батька, про його теорію тонкої матерії.
Тобі вдалося дізнатися щось нове про тонку матерію?
Так, усе, що розповідав представник, правда. Тонка матерія, світла зона, безсмертя в ноосфері – усе це існує насправді.
Як я можу вірити твоїм словам? У тебе є докази?
Я був на орбіті. За допомогою прототипу капсули мені вдалося вступити в контакти з ноосферою та поговорити з бродягою. Він живий, Даліне, нехай не має фізичного тіла.
Отже, представник...
Так, також живі.
Знаєш, якось у дитинстві батько сказав мені, для справжнього вченого неможливе синонім невивченого. Коли мені траплялося завдання, що здавалося нерозв'язним, він казав мені, копай глибше, Даліне. Я намагаюся дотримуватися цього правила все своє життя. І це те, за що я хочу тобі подякувати. За те, що ти не зупинився на поверхневих відповідях. За те, що копав глибше. Дякую тобі, Скіфе. Я віддам тобі ключ від камери. Тобі треба вибиратися звідси. І чим швидше, тим краще.
Ти чиниш правильно, Даліне.
Сподіваюся на це. Будь обережний. Тут усюди патрулі. Треба діяти тихо. Зачекай, доки я не відійду подалі, а потім вибирайся.
Скіфе, якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.
Ей, Скіфе, підійди, не вкушу. Мені, однак, всі зуби повибивали. Не знаю й знати не хочу, що у вас з тим холофатим замутки, що він проти своїх пішов. Годі з мене таємниць жони, блядь. Давай баш на баш. Ти мені ключ, а я тобі розповім, де твої манатки лежать.
Добре, тримай. Звідки знаєш, де мої речі?
Охоронці балакали. Багато чого можна почути, якщо прикидатися, що ти без свідомості. Включно з тим, про що домовилися якийсь Скіф і Далін.
Давай ближче до справи.
А що, КПК вони в тебе не відібрали? Ну, теж правильно. Кому ж вони ти? Стрільцю чи що? Отут у них усе барахло лежить. Гляди, не попадися лише. Я тобі дам фору. Ти, напевно, тихо підеш, а я от хочу залишити для Фати кілька запальних спогадів. Дякую, що не кинув. Як буде фоля жони, побачимось. Іди давай, поки патрульних у коридорі нема.
Та що ж таке Далін в Малахіті побачив?
Лютого вбили, Кевича вбили.
Людину наче підмінили.
А Дворянков, падлюка, ще й нас з тобою переживе.
Він під час другого штурму мені життя врятував. Якби не його наказ, я б під тугою і лишився. А от якби ти пайки нишком не пиздив, не довелося б і складні вираховувати.
Ха, техніку він рятував, а не сраку твою.
Всім, хто раніше успішно пройшов розширений курс тактичної медицини, ваша допомога потрібна лікарю Бураховському. Зараз робота знайдеться для всіх.
Потенційна небезпека.
Всім, хто раніше успішно пройшов розширений курс тактичної медицини, ваша допомога потрібна.
Він десь поряд. Перевіряю.
Увага! Порушено протоколи безпеки.
Висуваюся на позицію.
Повна бойова готовність.
Прикрий. Шукаю укриття.
Мені тут наші спільні знайомі переказали, що ти потрапив до варти в клітку. Це добре. Це значить, що ти зробив правильний вибір. Сподіваюся, ти не плануєш насолоджуватися вартівською гостинністю і скоро нас доженеш. Ми в Прип'яті розклали табір у МСЧ-126 на півночі першого району. Йди туди через Янів. Корпус дасть дорогу. Чекаємо тебе з даними, які ти витяг зі стрільця. І так,